Тоже аж следующая квартира э, свободная.
А може, все ж таки скажете декілька слів, як це було?
А куда? Не, ну, ну что человеку делать? Он остался мало того, что без прибыли, правильно? Денег у него уже нету взять вот с киоска. У нас киоски были две-три тысячи. Плюс мы убираем сами, сами убираем, мы моем сами. Я считаю, это просто, ну, беспредел. Оставили люди, сколько людей в натуре без работы остались? Ну, я не знаю, лично это моя думка, я не знаю.
Так по лестнице за верё...
За хлібом, да.
на веревці. Ні, а, а як залізуть туди, хто буде продавати? А, ну продавати, це треба їм квартиру купляти цим продавцям.
Баки, да, да, это архитектура, архи- архитектор разрешил, понимаете, за бабки, наверное.
Мы сами удивляемся.
А может, без разрешения, не архитектуры.
Смотри, я и не обратила внимания, что там.
Не, ну это, то, я думал, пристройка какая-то.
Оригінально. Справді оригінально. Ну, це вже, ну, занадто, я вважаю. І тут вже треба підключати місто, ну, архітектуру і все інше.
Еще бы кинотеатр Ленина привели в порядок, что там творится. Это вообще ужас. Бомжарня.
Кіоски на балконі, це що ми спать? Все нормально? Ну все, якщо це ваша думка, все нормально, йдемо шукати.
Ситуація. Виконавчим комітетом Запорізької міської ради було прийнято рішення на демонтаж тимчасових споруд, в тому числі за адресою Базарна, чотирнадцять А у кількості десяти одиниць. А власникам було попереджено щодо цих рішень та надано час на добровільний демонтаж. Ми заплановано, у нас був демонтаж на десяте листопада. А, ну і сталася така ситуація, що за добу до цього, пізно ввечері, ми побачили у деяких телеграм-каналах, що дві споруди з'явилися на даху цієї будівлі минулого кінотеатру, який був. Коли ми приїхали вже на демонтаж, який був запланований, власники демонтували вже останні свої споруди власними силами. Ми лише проконтролювали хід цих подій, тому що ми вже не могли втручатися у ці справи, це його власне майно, тому він їх перевіз. З приводу цих двох споруд, які залишились на даху, це вже більше, мабуть, коментар до голови О С Б Б цього будинку, що він скаже, тому що він повністю несе відповідальність за цей будинок. Це О С Б Б, це юридичне, ну, юридичне товариство, яке повинно виконувати, ну, всі правила, у тому числі і містобудівних умов. Тому це вже питання до нього.
І ми е, зараз ми їх не можемо демонтувати згідно рішення виконавчого комітету, тому що в рішеннях чітко є прописано місця та фотофіксація, де вони е, першочергово стояли.